Тут в жодному випадку не йде дискредитація якогось бренду води. Тут йде суто дослідження, яку воду можна придбати в крамниці для того, щоб смачно заварити в неї каву. Все. Тобто, якщо вода продається в крамниці, значить вона пройшла всі стандарти, по яким її можна продавати і споживати людині. От, от просто запам'ятовуйте.
Вся вода, вся вода гарна, а ми просто висловлюємо ті чи інші свої е, особисті враження, не більше. Суто суб'єктивна історія.
І суто в розрізі кави. Всім привіт, ти на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters, мене звати Дмитро.
Стоп, давай заново, у мене кепка неправильно.
Всім привіт, ти на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters, мене звати Дмитро.
З вами Майкл Дудіков.
Це Михаїл. І це наша друга частина відео про те, як вода впливає на смак кави, а саме тест води з крамниці, котру ти можеш придбати. І наш відвертий відгук про те, як е, вода впливає на смак завареної кави і як цей смак трансформується з часом, ну, під час того, як ми дегустуємо каву. Ну, насправді, попередньої частини, ну, можна сказати, що смак прям змінювався, він втрачався.
Кава екстрагувалась по-різному, відповідно, різні сполуки в тих чи інших кількостях екстрагувались е, на одній і тій самій каві. І маємо чотири різних чашки в минулому випуску.
Так, зараз ще чотири різних чашки, в нас е, чотири різних води, дві з них е, оці з позначкою дитяча.
Дві.
Дві, дві.
Дві.
І дві звичайні. От, тому, як завжди, пан Михаїл, я пішов за водою і чайником, котрий вже нагрівся.
Добре.
Коротше, перша це в нас Avalon. Погнали.
Avalon сімнадцять.
Да. <laughs> Це ти...
Наступна вода буде називатись Вояжер.
<laughs> Voyager, Voyager один. Так, оце в нас Аквуля, да, це для дітей в нас. Я, може, неправильно прочитаю. Прочитай, правильно? Да, да.
Аквуля, так і називається. Я просто придумав жарт, але не для Ютуба.
Добре, Оболонська. Два.
Моя любимая.
Оболонська. А на вулиці вже погода. Хоуп, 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 хоуп.
Да, да.
Так, і Моршинка, тобто це дитяча. Марш...
Ага, це морши...
Маршин... Маршинка.
Маршинка, да.
Так, треба буде згадати, що ми цю залили трошки пізніше.
Маршинка і мархолодець.
Да, да. Ти...
До речі, капінг на воді з-під крана. Помірять з різних кранів, типу, з різних районів Львова. От це було б.
Ну, в розрізі міста, в котрому ми знаходимося, та.
Ну, давай попросимо з різних міст, щоб нам попередавали воду з кранів. Тю, проблема. Нас, правда, отравлять, ну, я це пить не буду.
До речі. <laughs> Але, до речі.
Бери, бери Наталі і давайте.
Але, до речі, та.
Молодий організм має переварити квафілін.
До...
<laughs> До речі, відправте нам воду з крана, яку ви заварюєте.
Треба і тренувати.
Ні, ну, ні, давай, давайте не так.
Я б не ризикував.
Напишіть. Ні, ні, ні.
Ні, давай знайом... давай через знайомих.
<laughs>
Тут хоча б можна буде на когось написати заяву в поліцію.
Ні, ні, просто напишіть в коментарях, якою водою ви заварюєте каву. Ну, от, до речі, дуже цікаво, бо я спілкувався з нашими колегами по цеху, з іншими обсмажчиками. Вони проводили там в своєму місці такий там теж сліпий капінг, заварювали фільтрованою водою, моршинською, там, аляскою і вода з крану.
Угу. Угу.
Вода з крану майже для всіх перемогла. Тому що люди використовували воду з крана.
Ні, тому що там купа вапняку, а вапняк він е- сприяє е- такій е- щільній кислотності.
Mm. Коротше, мені просто цікаво, ну, яку воду люди використовують для того, щоб заварювати каву.
Ні, ну...
А можливо, ви ще й п'єте нашу каву саме і заварюєте її. А можливо, ви п'єте не нашу каву, і от як не нашу каву, ви якою водою заварюєте?
Хвилина, чекай, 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 хвилина.
Але диви, вона розвалилася, вона прям розвалилася, ця, ця скоринка. Вона, типу, прям ледь-ледь її там, вона така.
А це що? А, це мар, мар, маршу, мар, маршинка, да.
Це от моршинка. Маршинка. Маршинка, мабуть.
Моршинка, маршинка. Аквуля, я думаю, переможе. Ні, не переможе.
Не переможе? Ну, перша чашка була дуже-дуже смачно, вона пахла. Хоч...
Слухай, ну для дітей понижений рівень мінералізації відповідно до того, щоб не було ніяких подразників. Чим менше там буде розчинено взагалі всяких речовин, тим, відповідно, у шлунку дитини буде менше подразників, м'якіша вода, pH, pH більш приємний.
Ну, так. Але в розрізі, якщо ми говоримо, що цією водою для дитини молода мама може заварити каву, то, а, ну, <laughs> може і кемікс, може і сифон, а може там, я не знаю, що завгодно, ну, типу, заварювати каву.
Буде заварювати кемікс.
Ну, типу, вона ж не буде тримати вдома. Ні, ну, добре, тримаю, тримаю. Для себе, для себе каву.
Ти б сказав, мама для дитини буде заварювати? Мені не почулося.
Ні, мама, мама використовує цю воду для дитини, щоб дитина пила.
А, ну і попутно для себе.
І попутно, да, да.
А, ну в цьому плані. Ну тут ще треба дивитись, кормляча мама, не кормляча, знаєш, типу.
Ні, тут момент саме того, що вдома є оця вода, і вона цією водою заварює там не тільки дає дитині пити, але там заварює собі каву.
Е, чи... Ну, ок, я зрозумів.
Там заварює собі чай.
Ні, це логічно.
Ну.
А я подумав, що ти для дитини такий, типу, ну, чувак, ти, звісно, вибереш потім собі напрямок, але зараз ти будеш баріста.
Ні, ні, ні. <laughs> Mm.
А там уже, можливо, після школи візьмеш академ, подумаєш, помандруєш.
Ні, я про те, що ну, от вдома є вода. Ну, я знаю таких батьків, котрі беруть для дитини воду і там для себе використовують, певно.
Ну, логічно.
А хтось може, там, ми, ми, народилася дитина, ми тепер використовуємо суто дитячу воду, от вона нам подобається. Пити подобається, там, може, чай м'якіший, а, а от з кавою як?
Ну, ок, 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 переконав.
Давай, десята тридцять.
Гаряче.
Гаряче і взагалі ніяке.
Цукри можна чекнуть. А з цукрами все хорошо. Ой, та вообще все хорошо.
Ну, завелика мінералізація води. Я розумію, що це змінений склад.
Зворотня.
Інше, це інше, інше, по, по-інакшому воно, по, мабуть, по насиченості там.
Я не берусь говорити, що там якось е, додано чи забрано.
Я, я, я ну, це, ні, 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 да, це просто, ну, типу, вони ж не, вони ж не можуть, ну, по факту.
Ну, а вдруг знайшли. От знайшли кранік, з якого тече прям моршинка.
Ну, ну, я ж кажу, ну, типу.
Отут от вся Моршинська, понімаєш?
А тут моршинка.
А тут марши...
Ну, я ж кажу.
маленький кранік, акуратний, отут, отут.
Так я про це, про це і говорю, що це ж по, по логіці е, речей вона повинна бути інакшою. Ну, тому я і не... Да, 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 вона інакша, я не...
А, ні, вона інакша, вона інакша. Там магнія просто неймовірна кількість.
Я не беру в розрізі його того, що це повинно було бути одне і те ж саме.
По смаку, по смаку прям магнієва вода, такий кайф, солодка, пригнічує кислотність, направду, але просто овер солодка.
Це щось інакше.
Друга, четверта солодка, оця для дітей, каву солодшою.
Mm. І в неї от, отут от вже з'являється кислотність.
Є, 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 да.
Отут нема, а отут є.
Ну,
Mm. Та ну цікаво, так зарядилися першим, першими чотирма чашками, що прям цікаво стало. А мені отак цікаво в розрізі оцих двох.
для мене перемогла. З точки зору балансу і екстракції, не сказати, що вона лабораторна, там багато магнію має бути.
Ні.
чотири тридцять міліграм на літр. А тут, от Avalon, теж солодка, але...
Це занадто солодка, вона мені аж як...
А тут два і сім. Ну, тобто тут е, е, ну, теорія працює.
Ну, тобто, да.
Магній робить солодшою. Виділяє базу.
Але мені в цілому вона пуста якось.
Avalon?
Да. От мені вона пустовата, вона... Ну, просто, типу, про, знаєш, коли кава просто прогулялась по твоїй чашці.
Угу.
Вона, типу, не затрималась, а вона просто десь отак от
Аквуля прикольно заварила.
буде тобі сто відсотків більш солодка, ніж звичайна вода.
Да, да, да. Підсолодить тобі чашечку.
Отут аж прям трошки неприємний якийсь. Ну, типу, смак самої кави.
А воно прям пробивається. Оце о, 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 Оболонської в неї є оцей от смак такої стандартної якоїсь мінеральної води.
Оці занадто мінералізовано.
От якщо брати якусь типу, типу просто мінералка.
Да?
Угу.
Угу.
Скажи.
Все, вона розкрилась, вона прям дуже-дуже гарно все повела. Але цукр, ну, цукру реально більше, ніж е, в референсному якомусь заварюванні.
Ніж ти, да.
Вона супер солодка. Ця просто підсоложена. Таке враження, що туди дали реально підсоложувача, причому не білий цукор, а тростинний оцей.
Да, ну вона прям прик... от клас. І кислотність така. І вона стала такою ігри, і, і, ігристою.
Ну, якщо ви, якщо ви любите солодку каву, якщо ви хочете цукрів більше від кави, ну, тоді, да, дитячу воду можна використовувати.
Я, я ск... То можна дитячу, да, воду.
Ну, не, не, не дитячу, не вся дитяча. Треба дивитися на кількість магнію в складі води. І, відповідно, якщо його буде більше, то і цукрів буде екстрагуватись більше.
Да.
Якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь,
А ні, ні, ти не помиляєшся, саме так воно і працює.
ніколи не помиляюсь. Що стосовно магнія і екстракції, завжди правий. Прикол?
Прям, прямо дуже, прям дуже прикольно.
Ну, все.
Прям дуже.
Переходимо на Аквулю, да? Все, Аляска, до побачення.
Ну, на Моршинка.
Понеділок, середа, п'ятниця на Моршинці, а вівторок, четвер, субота на Аквулю. А в неділю, а в неділю жорсткий люкс.
Додому. Щоб ви розуміли, я саме так і подумав в голові, але промовчав. Ну, це вже настільки.
Ну, це вже зіграність, це вже зіграність.
Да.
Це вже коли у тебе струна рветься, а твій кампана підхоплює твою партію і, і заповнює все, що потрібно.
Як вода, мені вона сподобалась, а як вода для кави, вона мені не сподобалась.
Avalon?
Да, вона занадто пуста.
Ну, вона пере, пере, перед цей, перетягнута.
В неї багато, в неї багато натрію. В неї дуже багато натрію.
А що робить натрій з, з екстракцією?
Натрій, він теж, типу, він як магній, він трошки допомагає йому, типу, підтягнути солодкість, але якщо його буде забагато, він просто зробить її пустоватою, якщо я не помиляюсь.
Здається, калій робить каву гіркішою.
Диви, щоб зараз, прямо зараз не гадати, от тут відосик, як кожен з макро- і мікроелементів вплив... в воді впливає на смак кави.
І звуки Сімпсонів.
Ту.
У-у-у.
Ту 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 ду ту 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 ду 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 ту ду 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 тут ту ду ду ду. <laughs> От, коротше, тільки вівторок.
Тільки вівторок.
На холодну.
Ефіопська Ефіопія, прикол.
Да.
Розвалилась зовсім. Да, вона пішла в, в гіркоту. Вона пішла в, просто в базовий гіркий смак.
А тут е, таке відчуття, що вона стала занадто лужною, вона просто пуста.
Угу.
Просто, просто за висока лужність, вона, типу, щелочна, скоріш за все, вона і є суперщелочною, а от ці прям, да.
Mm. Слухай, прикольно. Дуже, ду- дуже цікаво. Що, наші переможці?
За всі два, я, за, я думаю, що ще можна докинути карпатську джерельну на,
Карпатська джерельна здивувала.
да, на гарячу.
Карпа... Карпатська джерельна здивувала.
На гарячу дуже прям вау.
Та цікаво. Просто цікаво, неочікувано.
Да.
Я думав, що вона навпаки з її рівнем мінералізації, який складає у нас нуль три нуль сім.
Грама, це грама.
Да, да, да.
Тобто це в міліграмах це буде від трьохсот, від трьохсот до семисот, так.
тридцять сім. А, від трьохсот до семисот. З її високим рівнем мінералізації вона мала заварити не дуже гарно, але заварила достойно.
Так, так, мені, мені сподобалось. Тому, що висновок, не тільки в каві питання.
Та сто відсотків, ну це, про це мова і не йшлося, просто висновок такий. Беріть декілька е, зразків води різної, подивіться на ступінь мінералізації. Якщо буде цікаво, поглибтеся, подивіться відео Дмитра про мінерали у воді.
А отут же, а отут же постанова.
Ні, тут не постанова, тут просто пряма мова.
Ну да.
Заклик до дії.
Да, да, що, ну, про те, що ми завжди говоримо, треба звертати на все увагу.
Та сьогодні ці зразки виявились найцікавішими.
Да.
Не можна сказати, що вони найкращі. Вони цікаві, направду.
Так, це сто відсотків. Це сто відсотків так. Чи розглядав би я їх зразок води, на котру я би перейшов для, ну, ну, з якою би ми працювали щоденно для, для кави, я думаю, що прям так ні, тому що тоді ми вже будемо підходити якось під воду.
Ну, рекомендація? Ні.
От як от, от про що хочу сказати, що вода, з котрою ми працюємо, це не в розрізі того, що ми під цю воду підбирали обсмажку. У нас просто, да, у нас була обсмажка, ми спробували багато різної води, в якій ми зрозуміли, що в нас там немає зайвих присмаків і йде яскраво екстракція, ми ту і взяли.
Ні, вона нейтральна.
Тут би вже йшло, що ми під цю би воду смажили каву, якби ми її бачили або не бачили.
Це питання синергії.
Ну да, да.
Це питання синергії, як як вода впливає.
Але...
Вода впливає дуже сильно. Ми підібрали воду, яка мінімально впливає на смак і екстракцію, є стабільною і від якої можна робити розрахунок уже до кінцевого споживача.
Да.
З вас вподобайка, дзвоник і напишіть на наступний випуск, крім прозорої, тому що прозора повинна бути, я вважаю.
Ну да, да.
сто відсотків. Крім прозорої, яку б воду ви хотіли, щоб ми спробували?
Да, да. Ще що можна ще. От. А якщо ви заварюєте поки що каву з води з крана, будь ласка, оці три варіанти вже можна придбати. Окрім Моршинської, ну, типу, у котра, ну, просто не брали, бо і так багато про що говоримо, що можна взяти Моршинську і на ній буде дуже смачно. От. Це були Дмитро, двадцять п'ять Coffee Roasters.
І Михайло.
Заварюйте, насолоджуйтесь та кайфуйте.
Ну, прикольно.